Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про е, таку важливу новину, яка стосується мільйонів людей по усьому світу. Лотерея Green Card може вже зовсім скоро стати платною. І так, мова йде не про фейкові сайти, які продають заповнення анкети, а про офіційні зміни на рівні законодавства США. Що саме планують змінити? Зараз участь у D V лотереї безкоштовна, ви просто подаєте заявку онлайн, але в Конгресі США вже е, просувається законопроект, який передбачає плату двісті п'ятдесят доларів за участь у лотереї і ще чотириста доларів за е, імміграційну обробку, якщо вас оберуть. Тобто виграти шанс переїхати в Америку – це вже не просто натиснути на кнопку, а зробити інвестицію у своє майбутнє. Навіщо це все робиться? Щоб зменшити кількість випадкових заявок, щоб е, зменшити навантаження на систему і, звісно, щоб залучити додаткові кошти до бюджету. Коли це е, почне діяти? Поки що це лише законопроект, він ще не став законом, але йде активне обговорення у Конгресі. І якщо його ухвалять, уже найближча лотерея D V дві тисячі двадцять сім, яка вже стартує у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, може стати першою платною в історії е, Америки. Що це означає? Якщо ти хочеш подаватись на грін-карту, не зволікай. Наступна D V лотерея дві тисячі двадцять шість восени дві тисячі двадцять п'ятого року ще, ймовірно, буде безкоштовною. А далі побачимо. Напиши у коментарях, що ти думаєш про цю ідею, чи нормально, що участь стане платною, чи це несправедливо. Постав лайк, якщо хочеш більше актуальних новин про імміграцію, і не забудь підписатись. Тут я розповідаю правду про життя в США, грін-карти, адаптацію і все, що насправді чекає за океаном. Дякую, що додивились відео до кінця. Скоро побачимось!